Доброго дня, шановні слухачі. Я Дзюбенко Олена Володимирівна, кандидат біологічних наук, доцент кафедри біології, методології та методики навчання Університету Григорія Сковороди в Переяславі. За сумісництвом працюю з талановитою та обдарованою молоддю, оскільки являюся керівником екологічного гуртка «Основи наукових досліджень екології Малої академії наук України». Відповідно, б хотіла закцентувати сьогодні свою увагу ем, учнів, а також їхніх наукових керівників за сумісництвом вчителів на основних таких проблемах, які виникають а, саме при виборі того чи іншого теми дослідження, при написанні науково-дослідницьких проєктів, а саме на відділення екологія та аграрні науки, секція екологія та секція основи та раціонального природокористування. Отже, організація спостережень за станом навколишнього середовища. А ця проблематика є достатньо такою обширною і дає велике коло спроможності для того, щоб провести певні якісь екологічні дослідження. Звичайно, що перед будь-яким науковцем, перш за все, постає проблема правильно вибрати тему дослідження і, відповідно, певні методи, оскільки будь-який метод він має бути достатньо простим та доступним для молодого або наук... молодого юного науковця, юного дослідника. А, відповідно, а, хотіла б свою заакцентувати увагу на тих методах і саме на тих а, темах, які можна безпосередньо обрати при проведенні таких досліджень. А, наразі, а, оскільки сталася, іде, іде війна на території України, достатньо важливою проблематикою є забруднення навколишнього середовища, а, саме а, і радіоактивними елементами, і відпрацьованим мазутом, і підняття певних забруднюючих елементів, оскільки бойові дії дають безпосередню можливість значний вплив на навколишнє середовище. А ті методики, які я буду сьогодні вам пропонувати, їх можна поєднувати, співставляти та інтегрувати. А оскільки будь-яка робота потребує не лише одного року досліджень, а декілька років досліджень, тому перший рік можна використати одну методику, другий рік можна її трішки роботу підсилити, використовуючи іншу методику. Так? В вигляді у нас вийде комплексне дослідження, або вже моніторингове дослідження того чи іншого компонента, який ми з вами досліджуємо. Достатньо є цікавими та доступними для юних науковців методи визначення забруднення ґрунтів або водних екосистем за допомогою ростового тесту. Перед вами відображені основні біоіндикаторні культури, які можна використовувати, та основний вигляд таких певних проміжних етапів для проведення цих досліджень. Індикаторними культурами можна використовувати сам нам відому нашу цибулю, шпинат, редьку, а, насіння там, овесу, ячменю, пшениці, оскільки дані біоіндикаторні культури є достатньо чутливими та мають достатньо швидкий ріст, швидкість проростання. Відповідно, окрім методів біоіндикації, можна також використовувати оцінку, визначення оцінки екологічного стану водойм за макрофітним індексом. Ми знаємо, що певні види вищої водної рослинності, а також нижчої водної рослинності є достатньо чутливими до впливу різноманітних полютантів, які знаходяться в воді. А не всі водні, не всі водні організми можуть адаптуватися до того чи іншого забруднення. Відповідно, відібравши фактичний матеріал, ми можемо співставити та визначити, який же тип водних екосистем перебуває на тій чи іншій дослідній ділянці при аналізі, а в даному випадку макрофітного індексу. Також достатньо чутливими до забруднення водних екосистем, а чи це малих річок, чи це середніх річок, чи то водосховищ, є визначення екологічного стану водойм за макрозообентосом, оскільки макрозообентос також являється біоіндикаторами величезної кількості а, елементів, які є, які можуть бути безпосередньо у водних екосистемах. І тому, а, звертаючи увагу на, на, на таблицю, ми можемо зрозуміти, що є мешканці водних екосистем, тобто гідробіонти, які є достатньо чутливими і представлені лише в екологічно чистих умовах, і ті е, організми, які є достатньо чутливими до певного ступеня забрудненості. Ну і, відповідно, мешканці, яким а, все одно в яких водних екосистемах мешкати. Тому а, я безпосередньо б радила використовувати два методи, метод і макрофітного індексу, і метод макрозообентосу, для того, щоб більш детальніше та більш глибше дослідити стан водних екосистем на тій чи іншій дослідній ділянці. Звичайно, достатньо простим методом застосування при визначенні стану атмосферного повітря є всім відомий метод ліхеноіндикації, тобто індикація стану атмосферного повітря при використанні лишайників. Ми знаємо, що відрізняють основні три типи епіфітної флори, тобто це є безпосередньо накипні, листуваті та кущисті. Перед вами відображено основні типи епіфітних лишайників та так звана палетка, з допомогою якої можна визначити ступінь покриття на тій чи іншій дослідній ділянці. Достатньо чутливими до забруднення навколишнього середовища є також і листкова пластинка різноманітних видів деревостанів листопадних. Відповідно, на малюнку відображено основні заміри та відбір біологічного матеріалу для проведення таких простих досліджень, які може провести будь-який учасник освітнього процесу, який є достатньо талановитим і хоче більш детальніше проаналізувати ту територію, на якій він безпосередньо мешкає. Використовуючи таку листкову пластинку, ми можемо визначити різні варіаційні ряди, які утворюються саме за допомогою листкової пластинки, побудувати в такий варіаційний ряд і безпосередньо провести таке достатньо глибоке дослідження по визначенню та розвитку а, забруднення а, та рівень асиметрії морфологічних структур, наприклад, саме берези повислої. Більш підсилену дану інформацію можна використовувати для такої методики також визначення стану навколишнього середовища за комплексом ознак саме уже не листопадних дерев, а саме хвойних порід. Це може бути хвоя, це може бути сосна, використовуючи різноманітні особливості при відбору, на малюнку відображено, яким чином потрібно безпосередньо обирати хвоїнки для проведення таких досліджень, і більш комплексно можна провести такий аналіз. Звичайно, що таким простим для учасників освітнього процесу методом визначення забруднення стану атмосферного повітря саме чадним газом можна використовувати метод і дану методику, оскільки вона під силу навіть семикласникам, як покажу, як, як показує безпосередньо своя педагогічна практика, що дітям достатньо є цікавим визначити, який же вплив чинять автомобільний транспорт на навколишнє середовище, використовуючи, наприклад, даний метод дослідження, і також можна паралельно використати метод саме асиметрії листкової пластинки або той самий метод ліхеноіндикації. Наразі достатньо є важливими а, методами дослідження саме токсичності атмосферного повітря з використанням а, стерильності пилку рослин. Достатньо є чутливими, чутливий є пилок, оскільки велика кількість полютантів, які знаходяться саме в атмосферному повітрі, і не тільки, а також і в ґрунтовому покриві, можуть впливати і викликати стерильність. А, Метод є достатньо простим при використанні. Звичайно, для учасників освітнього процесу потрібно безпосередньо використовувати метод мікроскопіювання, да, оскільки це більш складніша робота, яку б я радила проводити учням десятих або одинадцятих класів. Достатньо цікавою і більш ґрунтовнішою робота – це є визначення якості ґрунтів за тестами аберантності хромосом та величина мітотичного індексу. На рисунку відображені основні клітинні порушення, які спостерігаються у біоіндикаторних культур, які ми використовуємо, з методами а, мікроскопіювання. А, відповідно, а, не лише методика, але також і методи дослідження відіграють достатньо важливу роль.
Основні методи, які ми можемо, які б я рекомендувала б для проведення таких досліджень, це може бути лабораторно-польовий метод, за допомогою якого ми можемо безпосередньо визначати безпосередній вплив та ріст, розвиток рослин на тих чи інших дослідних ділянках, які безпосередньо ми наближаємо до лабораторних умов та польових. А це можуть бути невеликі дослідні ділянки або пробні площі. Обов'язково потрібно звернути увагу, що такі дослідження проводяться в трьох-чотирьох повторностях. І, відповідно, польовий метод є найбільш поширений в науково-дослідницьких установах і навчальних закладах. А, відповідно, для кожного проведеного дослідження є певні свої пробні облікові або моніторингові ділянки, да, які а, використовуються для проведення тих чи інших досліджень. На рисунку у вас відображені мої вихованці, які в певних, в певних роках навчального періоду, тобто брали участь при проведенні певних своїх лабораторних та безпосередньо польових досліджень. А, Коли ми вже з вами визначилися з метою, провели певні свої дослідження, обов'язково є написання та структурувати свою науково-дослідницьку роботу. Відповідно, вся інформація по структурі роботи, якою вона має бути, які основні складові структури роботи обов'язковими є, розміщені на сайті Малої академії наук, де є безпосередньо велика кількість підказок, яким чином і які рекомендації вносять безпосередньо методисти для написання таких робіт. А звичайно, що цю всю інформацію ви можете прочитати безпосередньо на сайті Малої академії наук. Я ось вивела безпосередньо саме посилання. Хотілося б, оскільки я являюсь не лише керівником екологічного гуртка і працюю з творчою та обдарованою молоддю, це також студентами, хотілося безпосередньо звернути увагу на ті, та являюсь паралельно ще членом журі Малої академії наук, звичайно, хотілося б звернути увагу на ті основні помилки, які ем, мимоволі виникають при написанні науково-дослідницьких проєктів, але при цьому члени ж всі журі хочуть, щоб робота а, науково-творчих обдарованих дітей завжди була а, і мала достатньо великий такий завершений вигляд. Тому а, звертаю вашу увагу, що основними порушеннями, які виникають безпосередньо при оформленні а, списку використаних джерел, є саме е, оформлення списку літератури, оскільки є на слайді відображені основні основні стандарти, за якими повинно бути оформлене те чи інше літературне джерело. Відповідно, ці стандарти є і на сайті Малої академії наук. Звертаю, звертаю увагу наших слухачів, що наразі неможливо використовувати літературу країни-агресора, так, і замінити іншими літерату-, і замінити іншою літературою, яка є в доступності в будь-якій бібліотеці, а також літературою, яку ми можемо з вами знайти безпосередньо в інтернет-джерелах. Я дуже люблю використовувати підручну літературу, яку можна безпосередньо відкрити, прочитати, проаналізувати. Всім науковцям або вчителям, які працюють з обдарованою молоддю, з екологічного спрямування, рекомендувала «Екологічний вісник». Дуже люблю це періодичне видання, яке видається екологічною лігою. Наразі воно є безпосередньо і в, в електронному форматі, безпосередньо на сайті даного видавництва. Отже, звертаю вашу увагу, що є певні вимоги до оформлення літературних джерел. Погляньте, будь ласка, на рисунку відображено, яким же чином ми повинні вірно оформити літературне джерело. Якщо це книга одного автора, то відповідно спершу пишеться прізвище та ініціали автора, далі називається тема, не, тема публікації або безпосередньо видання, і далі пишеться уже або це переклад, або це видання, обов'язково потрібно вказувати місце видання, рік і безпосередньо загальну кількість сторінок, але якщо брали книгу в цілому. Якщо брали лише певні якісь сторінки, то відповідно позначаємо великою літерою С, ставимо крапку, використовуємо ті сторінки, да, які ми з вами використовуємо, там п'ята, десята або п'ята, наприклад, п'ятнадцята. Відповідно, потрібно звернути увагу, що є також оформлення і книги двох авторів, книги трьох авторів, чотирьох, п'яти та, і, та інших збірників. Це можуть бути і матеріали теста, конференцій, це можуть бути, в залежності від того, яка це проблематика, це можуть бути <clears throat> і архівні якісь матеріали. Вся дана інформація розташована на сторінці Малої академії наук. Наступною проблематикою, яка виникає при написанні науково-дослідницьких робіт, коли вона вже практично написана, вже знаходиться на фініші, дуже важливо, потрібно звернути увагу на академічну доброчесність. Я думаю, що всі наукові керівники, також учні, знають про академічну доброчесність, про ті е, наслідки, які ми можемо отримати при її недотриманні, і так зване авторське право. А тому рекомендую всім а, і науковцям молодим, і їхнім науковим керівникам безпосередньо звернути на це увагу, що будь-яка робота перевіряється на програму Unicheck, можуть перевірятися на інші програми для виявлення академічної недоброчесності. Перед вами відображено ось такий а, рисунок, на якому відображено це а, скрін а, саме роботи моєї учениці, яка, якої робота була перевірена саме на дану програму. Ми можемо з вами, переглянувши цю за допомогою цієї програми, тобто методист перевірила роботу на наявність саме доброчесності, відповідно, програма показала, що тридцять шість і шість десятих відсотка це спостерігається співпадіння. Відповідно, ми можемо також переглянути і кількість цитувань, і кількість модифікацій. А відповідно, відповідно в, в самому основному тексті виділяється певним кольором або певні якісь співпадіння, або цитати, або, так, знаєте, або інші такі особливості, які безпосередньо можуть виникати. В кінці будь-якого документа після перевірки на програму Unicheck спостерігається такий невеликий звіт і показано те джерело і той відсоток безпосередньо, який використав учасник. Яким же чином ми можемо з вами зменшити кількість а, а, таких співпадінь, да, щоб робота була супер унікальною? Відповідно, ми можемо використати два методи. Це може бути метод цитувань і метод перефразувань. Обов'язково використовуємо те джерело, яке ми з вами в списку літератури того науковця, в якого ми хочемо запозичити певну інформацію. Наприклад, в списку літератури під номером п'ять у вас знаходиться Коваленко Олександр, і його там робота «Фрукти проти овочів», видавництво місто Київ, Віхола, двадцятий рік, і кількість сторінок двісті двадцять чотири. Відповідно, відповідно, використовуючи це, ми, ми, ми йдемо певним чином. Тобто, або це цитування і відкриваємо лапки і вказуємо, да, тобто певні особливості, закриваємо і вказуємо, що зазначає саме науковець, да, а, <clears throat> або дослідник, да, і вказуємо саме хто. Або, перез-, або перефразування, тоді, якщо ми робимо перефразування, ми зазначаємо, що відомий вчений ботанік і популяризатор України Олександр Коваленко у своїй книзі, вказуємо назву книги, да, пояснює, або зазначає, або зауважує, да, що саме, що саме. Відповідно, вказуємо, в кінці вказуємо обов'язково джерело. Зверніть, будь ласка, увагу, що є достатньо важливе використання самоплагіату. Якщо ви використовуєте навіть свої науково-дослідницькі роботи, тобто ваша публікація, яка була десь в, до, пройшла апробацію на певній конференції або на певному круглому столі, і на основі їх вийшло безпосередньо там збірник конференцій, да, збірник тез або збірник матеріалів, або якась там публікація з вашим науковим керівником, зверніть, будь ласка, увагу, що ви також обов'язково повинні поставити на дане джерело посилання, хоч це є ваші особисті дані. А, Відповідно, відповідно, а, відповідно, а, а, буду вважати, що а, дана інформація стала для вас досить корисною, і ви зможете, ви зможете безпосередньо використовуючи дані такі підказки, написати в подальшому навчальному році досить змістовні, досить такі дослідницькі, в поєднанні декількох методів, декількох методів певні свої дослідження.